Сховався. Сліпа нора. Снять цю хуйню, я бо... Рома апарат дзвонить. А ну, забери. Так. Андрюха пішов качатися в школу. А я в Болеслава Млада. А, ну, грубо говоря, біля Праги. В Прагі погуляв. М, Зараз поки що тут гуляю. Старий город іду. Старе місто. Подивимося, що там і як. А. Школгум. Є бой. Що я скажу? Місто маленьке, ну не таке. По сравненню з Прагою, е, Бар- Барбіленд. <laughs> Бо реально Барбіленд. А, я маю на увазі, тут всі уступають дорогу прямо аж в сраці, бо аж для мене дивно, в Черкасах такого немає. А, що ще? М, Дорожечки, оці всі ровненькі газончики, всі катаються, спортик. А, ну, звісно, город мультинаціональний, того що а, тут куча тайців, я ще потім зніму покажу. Вони всі займаються спа-салонами, плюс е, африканців взагалі мало. Е, індусів я на жаль, навіть тут і не бачив, а от азіатів хватає, арабів чуть-чуть хватає. Вистачає. Ну, коротше, що я можу сказати? Якщо дуже коротко, то Європа, звісно, загніває, дивіться. Боже, ужас, як вони живуть. Е, асфальт, дивіться, тріщини, все. Стовби гнилі, криві, не стоять. Школа ужасна, <laughs> я не знаю. Стовби теж всі ужасні. Машини теж. Ху- Хуже нікуди. М. Ну, коротше, це не Україна, да, дивіться, даже переходик. А, ну, це я просто задрот, бачите, все. А, з підвищеним переходом, бачите, типу вище, да, щоб люди, ну, машини не розганялись. Вау, це тупо с- ну, городок, як Черкаси. Менше, ніж Черкаси. Черкаси там, так якщо вдоль Дніпра мірять, то там десять кілометрів, грубо кажучи, там чуть більше. Тут п'ять на п'ять. Тупо квадратне, квадратне місто, п'ять кілометрів на п'ять кілометрів. Воно маленьке, в два рази менше, ніж Черкаси. Але ну, в цілому класно. Такий постсовєтський городок, який перетворився в більш стильний, сучасний. Це вам не Луначарка на в Черкасах. Ти йдеш і тобі страшно, печально. Не те, що страшно, а печально просто. Дивіться. М-м, бо... Поставали. Бля, чого не на газонах? Треба було на газони ставати.
Да. Мусор, сортировка, сор- сортируем. Дивіться, даже мусорка просто тут. Окей. Ну, конечно, да, таких мусорок тут багато. Да. Нема даже що й обосрать, якщо чесно. Вот так вот. Піду в Макдональдс местный. Тут есть Макдональдс. Э, Сделаем обзор. Хе, прикольно.
Я тупо якийсь дід оце з цими приколами.
Та я привик уже.
Це знаєш, як в стародавній Японії самураї брилися. Вони брали, оце все вибривали, оставляли тільки отакий кружочок.
А не наоборот середину вибривали.
Або наоборот. Брали, отут все оставляли, а дирку тут оставляли.
Да, там круче, круче, там круче виглядає.
Трушно. І ребята все трушні. Жалко, що Влад їх не показав, але там трушні ребята сиділи.
Це я можу показати все. Е, вони вже поспускали. А, ні.
Здесь съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай, нахуй.
Так, ми в...
Моц. Права в'єтнамська реставрація.
Короче, в'єтнамському ресторані, кому непонятно. Андрюхи принесли ось це. Аж там гриби? А, ні, м'ясо.
Ні, це не гриби, це локшина, курочка, курочка, яєчки і солодка цибуля.
І цибуля. Мгм, Аліні принесли, ну, класика. Я думаю, об'яснять не надо. А мені, короче, м'ясо, петрушку. Чи що це? Да, петрушка. <laughs> Цибуля.
То кропива, Влад.
Це кропива.
<laughs>
О.
Ти ж казав, що хотів суп з кропиви зробити. Ну, дивись.
Да, і... І макарошки. А, в тебе рисові макарони, а в мене пшеничні. І оце принесли. Все, обзор окончен.
Ей, заєць. Заєць. Зайцю пофіг.
До чувака без собачки.
Там, короче, треба потерти собачку і загадати бажання, і воно збудеться.
Ага.
Загадуєш бажання і треш собачку.
Анус пса.
Хорошо.
Владик дерни анус пса.
І цю тетю теж, теж треба, я так розумію. Отак от, все. Торкнувся. Так, обзор на пердельник. Ого, про, про пердели хорошо. Так, Андрюха, поясни.
Це традиційне чешське блюдо, називається тердельник, або кажуть в народі просто тердло. І сюди порядно, просто, просто масивно наквецяли дуже велику паличку начиночки.
Не його з мороженым хавають, но ми взяли без мороженого.
Ні, його можна і так їсти.
Або зі слівками
Ага.
Або зі слівками, збитими слівками.
збитими.
А вона не предлагала слівки.
Вона предлагала шлегачку.
Бо Андрій сказав, мабуть.
Ага.
Шлегачка — це слівки збиті.
А, я понял. Ну, короче, вони з фісташки.
Фісташковим.
Хорош.
Фісташковим джемом. Тримайте. Жріть.
Так, пробуємо.
Одламай кусочок. Ну.
А, його відламати треба?
Ну, можеш захом'ячити так.
Можеш одламати?
О, тут тільки дві штуки, будеш, Андрюх?
Ні-ні-ні, бери їж.
Короче, сладке тісто, но начинка класна. Вона густа і можна її багато куди додавати, не тільки в трдельник. Начинка топ. А трдельник сам, ну, це просто хліб. Все, пошли. Блять.
Тебе ще на носі, чувак.
Мой карбол.
Чому? Я йому кусочок, я йому зразу всього херачиш. Давай.
Офигеть.
Тебе ножичок є, Влад, з собою?
<laughs> Уронили.
О, ні.
Я, я боялася, що він мене вкусить.
І пішов дітям.
Тупо щасливо.
Офигеть. А тут це просто огромна криса.
А, він помить їх пішов.
А, реально? Офигеть.
А може пакетик?
Влад, ти пісять хочеш? Чого ти танцюєш?
Ні-ні-ні. Бо в мене ракурси різні.
А, боже. Та ну це багато, киць, киць.
Ого! Я хотів, ну, типу, подбирати, а він тупо взяв і все, хер одірвеш. Ось такий.
Як у пацюка?
Ти що, я погладив?
Ні.
Дивись, бо руку відкусить.
Ой, я прямо тут їсть, вже заїбався ходить назад.
Ой!
Все, все, ладно, понял.
Угу. Ладно.
Нага качка. Ти веди. Ну, заказ паркування. Замовлення парковки. Новим, що у нас? Косметика. Що там? Кава, пи, вино. І в Чехії, точніше. Е, конкретно зараз в Празі. Що можна сказати як турист? Коротше, ну, звісно, архітектура. Архітектура тут Львів <laughs> на ультрамаксималках. Ну, як, в принципі, вся Європа, вона плюс-мінус однакова в цілому тут. Е, говорити небагато що можна. Е, що можна сказати? Мова дуже легка в цілому, того що, наприклад, добрий день, тут буде добрий день, якось так, типу, м'я- пом'якче, є звісно акцент, але добрий день, добрий день, не розумію, не розумію. А, і, коротше, пошло, поїхало, плюс-мінус, е, дуже багато тупо однакових слов, даже не то, що похожих, а однакових. Хіба що трішки, трішки акцент інший, тому я думаю, ті, хто не знає мови, Чехія просто топчик. А, я думаю, принаймні, перше враження таке. Ну, це трамвай, як у Львові, але це типа старі трамваї. А ось, типу, сучасний новий трамвай. Ну, я на ньому не їздив. А ось арабік. Або індус. Скоріше індус. Арабів тут доволі мало. Ось це теж якісь індоараби.
Так, чехи їздять, як бачите, на таких машинах. А сказати, що якісь суперкруті дорогі, та ну нормальні. Ну тут, в принципі, тачки ну, в рази дешевше і доступніше. Тому тут е- школотрони і студенти їздять на тачках. <laughs> Ну, я грубо говоря, кажу школотрони. Хоча студенти вже на тачках часто їздять, бачиш. Але тут, типа, там, наприклад, Беха, це не супер щось там розкошне тут. Я, ну, вже здобався їх буду дивитися, тому що, в принципі, навіть в Києві або в Черкасах їх тут як говна. Тому що тут можна говорити? Тому для початківців знову кажу, що клас, е, класне місто сама Прага. Е, ціни на квартири тут, ну, примерно, <laughs> від п'ятисот баксів можна брати. В Прагі тут, ну, коротше, по європейським меркам, типа, нормальні квартири. Якщо тут знайти нормальну роботу, то в цілому можна спокійно жити. Дуже красиве місто, наприклад, на відміну від Києва. <laughs> Це ужас, Київ це тупо село огромне по, по зрівнянню з конкретно з Прагою. Але, звісно, Європа загнила, бачите, тут голубиний помёт. Тут не все ровно ідеально, бачите. О, стара, старий бордюр совєтський, чи який він там. Де? Ну, а так то тут все чітко в цілому. Те, що тут мусорки на кожному шагу, це, звісно, мене здивовує. Так, Кароліна Світла. Якась очередний сто мільйонний пам'ятник. Але я уверен, даже така архітектура приїдається, я думаю, для місних чехов. Тупо як білий шум, мабуть. Ладно. Багато чого говорять. Е, ну, скажу так, що те, що кажуть, ой, українки самі гарні дівчата в світі, це, звісно, звісно, бред, тут дуже багато гарних чешок. Хоча, якщо чесно, іноді ти хер поймеш, чешка вона чи українка, чи чи хто. Але я заходив чисто по приколу на сайт знайомств, то, в принципі, і чешок, і українок там багато. І вони гарні всі, тому сказати, що самі гарні це тільки українки, звісно, ні. Далеко ні. А, але на здивування, тут дуже багато гарних азіаток. Звісно, хер ти отличиш, хто вона. Кореянка, китаянка, японка чи в'єтнамка. А кажуть, що тут багато в'єтнамок і в'єтнамців. Тому... Тому...
Азіаток тут дуже багато, дуже гарних, в чому прикол. Я привик, що азіатки, типу, стрьомні. Е, перед, е, не знаю, що в мене таке було мнення, але тут супер стильні і дуже-дуже ага, гарні азіатки. Звісно, непонятно, хто вони по національності. Ну, азіатка і азіатка, а там ще ти дивишся. Але ці всі азіатки не всі, коротше, на чорному стилі. Е, в якому, в японському стилі, типу, е, щось AliExpress style, но одягаються дуже стильно на чорному. А от європейки, звісно, да. Е, <laughs> на ярком, на ярком стилі всі, я вам скажу. Бо всі азіатки, ну, в принципі, по природі всі тільки чорні. Там волоси, волоси чорні, очі чорні, то вони підтримують стиль цей далі. То е, європейки, вони ж, звісно, там і рижі, і білі, і тому вони люблять також часто носити різнокольорові шмотки. Блін, тут. Я зараз говорю про більш <laughs> молодіжних тьоть, а не такого контингента, так сказати. Ех, жаль, не спів заснять, о, наприклад, азіатка і араб. А ось українці. <laughs> Це не чехи. Українці, що ви тут роб, понаїжджали. <laughs> Понаїжджали в Чехію тут, портите. Ну, вони понаїжджали п'ять років назад. Да? <laughs>
Це просто моє суб'єктивне мнение.
Кажу. Yes, то, що я побачив.
Блін, я не знаю, чи це попало.